Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди для звільнення окупованих територій, для звільнення Херсону, що заважає звільненню Херсону, Маріуполю, Криму, Донецькій, Луганській області, що заважає Збройним силам України звільнити окуповані території від рашистів? Як скоро це станеться? Скажіть мені. Це буде скоро. Але це робиться зараз в процесі, але є дуже важка робота, є перешкоди. Ще декілька зусиль, і території будуть звільнені. Всі території будуть звільнені. Так, що заважає? Є щось, що заважає затримки? Дивимось, закриті дороги на, на зараз. Не зараз, на майбутнє. Як скоро. Цифра один. Як скоро, цифра один. Смерть, це буде кінець цьому всьому. Території будуть звільнені. Так. Закриває дороги маг. Прибираємо. Заперечую. Повертає колесо фортуни, щоб удача була на їх боці, щоб від нас відвернулася удача і наші союзники. Заперечую. Заперечую. Не хочу так довго. Один рік це довго. Заперечую. Заперечую. Так. Заперечую. Перекриваю. Кладу мир. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, звільнити окуповані території України від рашистів, повернути весь негатив, все зло, що вони наробили на нашій землі, повернути їм назад. По волі вищих сил, та буде так. Все, що нам робили, з ними станеться. Буде так, буде так, буде так.